Сьогодні хочу вам розказати про вибухонебезпечні предмети, які трапляються в прифронтових зонах. А саме, це можуть бути протипіхотні, протитанкові міни, нерозірвані дрони ударного типу FPV. Наприклад, оцей дрон був закинутий ворогом, в ньому використовується як бойова частина основна, це протитанкова міна 1, ПТМ-1. Так у них є на конвейері стоять боєприпаси як осколочно-фугасні та кумулятивно-запалювальні. Вони їх активно використовують. Дуже багато трапляється нерозривів, і люди роблять свої помилки, що наближаються до цих предметів, якось стараються їх привласнити і трапляються, на жаль, нещасні випадки. Зараз я тримаю в руках FPV-дрон ворожий. Його в руки брати не можна, тому що тут датчик цілі, оцей шарик, який при вашому русі зробить накол і вибухівка здетонує. Так само я тримаю міну ПМН-2, нажимний датчик цілі від 5 кг. Якщо натиснути, вона здетонує. Міна МОН-50, вона же колись була Клеймор. Вона може встановлюватись як на контрольований підрив, так само ворог її встановлює на підривачі серії МУВ, тобто натяжні датчики цілі, в народі просто розтяжка. При зачіпанні цього датчика цілі происходить миттєвий вибух, врятуватися не встигнете.